Вас вітає розсадник Проксіма. Сьогодні ми розповімо вам про мінеральні добрива і органомінеральні добрива, які є в нашому асортименті. Ми пропонуємо вам виробника найкращого в світі, це Яраміла, це норвежські добрива, це компанія, яка заснована там в 1905 році і є світовим лідером в виробництві мінеральних добрив. У нас є добриво, це кілограмова упаковка, вона з дизайном, розфасована лише в Україні, але спеціально всередині є герметична упаковка і дуже гарно розписано склад мікроелементів на кожній упаковці, написано, як додавати, і всі люди задоволені. Це добрива доволі швидко розчиняються, це не водорозчинні добрива, вони розсипаються навколо рослини і мульчуються в ґрунт. Багато ви можете бачити варіантів, як додавати. На кожних упаковках по-різному ви можете прочитати, скільки їх треба додати, але у нас таке приблизно правило. Ми говоримо людям, щоб вони сипали на 50 сантиметрів висоти рослини одну чайну ложку. Тобто, якщо рослина вже має об'єм, то можна там і 2-3 столових ложки. Все залежить не тільки від висоти рослинки, а ще й від об'єму. Якщо у вас великий кущ, то він потребує більше добрив. Тобто на 50 сантиметрів висоти рослини одна там чайна ложка. Відповідно, якщо легко порахувати, якщо у вас туя 4-метрова, то ви можете помножити там на 8 і отримати там приблизно, скільки вам треба використати цих добрив. Знову ж, ви їх обов'язково має бути пристовбурне коло, ви їх розсипаєте і розмульчовуєте. Так? Це є, вони є для винограду, малини, ожини, для плодових кущів, далі є для плодових дерев і кущів окремо, є для винограду, малини, ожини, смородини, далі для газонів, це стандартні літні добрива. Далі йде універсальні для саду з мікроелементами. Абсолютно всі ці добрива, вони йдуть з мікроелементами. Далі універсальне, потім з кислою реакцією, це для гортензій, рододендронів, азалій, вересових. Також ми сюди додаємо магнолії. Для троянд, для подовженого цвітіння і яскравого цвітіння, бутонізації, для чорниці, журавлини та інших кислолюбних рослин, для лохини, найбільше користується попитом для лохини. Ну і далі добриво для хвойних рослин з мікроелементами. Час від часу у нас бувають окремо для туй, там, окремо Ну, але загалом добриво для хвойних перекриває це все, всю потребу. Знову ж тут, як правило, можемо прочитати 1 кг на 50 рослин. 1 кг на 50 рослин, ну от як це зрозуміти? Це і рослини бувають 4-метрові, а бувають маленькі саджанці, які ви посадили. Виробники інколи вони, ну, на відміну, да, так, від розсадників, садових центрів, вони не, ну, інколи так гуляє в них. То ми отак от застосовуємо їх, як я розказав. Також у нас є в продажу стандартні мінеральні добрива аграрні, які також користуються попитом. З ранньої весни, наприклад, це сульфат амонію, от 45 гривень, це сульфат амонію, компактований, гранульований, 1 кілограм. Це швидкі азотні добрива, 45 гривень. Далі йде карбамід. Карбамід ми радимо використовувати так, ми його як можна розсипати, якщо розсипати, то моментально треба заробити в землю його, закультивувати, бо азотна оця форма, в якій карбамідна форма, вона дуже випаровується. Або краще всього 0,5%, 0,5% розчином ви можете проливати крапельною лентою. Карбамід дуже гарно рослини на нього відгукуються, особливо туї всіх сортів. У людей хвилює більше дуже живоплоти. І от карбамід для туй це топчик. Тобто вони для карбамід використовується дуже, ну, успішно, особливо на туях, на живоплотах. Далі у нас є далі у нас є суперфосфат. Це вже літні добрива, там 105 гривень. Потім літнє добриво 15, 16, 16, 16, це Яраміла. У нас це так звана нітрамофоска, вона теж яраміловська, теж норвежська, вона коштує 110 гривень кілограм. Це вже комплексне літнє добриво, яке використовується максимально влітку. Так, це у нас те, що стосується мінеральних добрив. Далі вже мінеральне добрива по листу – це плантафол. Плантафоли різних формул. Є три формули, які ми використовуємо для позакореневого живлення, саме мінерального живлення. Також у нас всі ці формули плантафола є в комплексних обробках наших. Всіх всередині є обов'язково плантафоли. Тобто в комплексних обробках у нас по кроні, засобами захисту рослин обов'язково використовуються ці три формули плантафолів. І це забезпечує також в ЄДТА формі дуже якісні добрива. Далі йдуть у нас органомінеральні добрива, це хелпрости, так звані, вони недорогі. Далі це хелпрост, це ну, виробництво Smart Grow. Також далі йдуть у нас антистресанти органічні, це алюміум, далі відновлення і старт. Це як стимулятори росту. Також найпопулярніший препарат — це Мегафол. Мегафол, він зарекомендував себе надзвичайно добре в Україні. Його можна використовувати як антистресант, і також він використовується як стимулятор, біологічний стимулятор на органічній основі. Далі також що стосується мікроелементів. До мікроелементів у нас відноситься хелат заліза. Дуже хелат заліза люблять гортензії, магнолії, рододендрони, які хлорозять, то обов'язково і хвойні дуже люблять хелат заліза, як мікроелементи обов'язково ми використовуємо. Також до мікроелементів належить сірка. Сірка у нас є як у нас є сірка в трьох формах. Є просто порошочок, є сірка гранульована з бентонітом, а є ще у нас гранульована сірка, окремо дрібні такі преміум. Зараз тут її немає, але ми радимо всім використовувати сірку гранульовану з бентонітом. Бентоніт спеціально додається до гранульованої сірки, щоб отримати пролонговану форму, пролонговану дію, подовжену дію. Тобто ми можемо навесні висипати сірку з бентонітом, і вона поступово, поступово, поступово буде робити ваш ґрунт кислим. Далі до мікроелементів це належить сульфат алюмінію. Сульфат алюмінію – це добриво, яке водорозчинне, розчиняємо в гарячій воді і додаємо до гортензій, щоб отримати особливо широколисних гортензій, щоб збільшити пігментацію, колір квітів. Наприклад, якщо вона рожева, вона стане тим темніше рожевою, якщо вона червона, вона стане справжньою червоною. Тобто набуває Яскравих кольорів. Гортензії, це зазвичай це стосується широколисних гортензій. Далі у нас це укорінювачі. Укорінювачів у нас є там 5 видів. Перше це Smart Grow Rootmost. Гарно зарекомендував себе, це аналог Радіфарма. Там 45 гривень він коштує. Далі Кімера є 30 гривень. Ну, само собою, Радіфарм це класика, це вже всі його знають, і він, ну, відносно дорогий, але дуже, ну, дуже хороша в нього дія. Далі Helprost, це там 25 гривень укорінювач. Далі це також органічний він з мікроелементами, з амінокислотами. Вони є в таких упаковках і більше, і більше упаковочки. Якщо вам там більше треба, ви можете. Далі Кімера, те, що я розповідав, це Organic Planet. Кімера. Укорінювач, також аналог Радіфарма і так як Rootmost. Rootmost Smart Grow також це органічний укорінювач, кому треба багато. Також, ну, це про мінеральні добрива. Також, якщо ми говоримо про добрива, ще є органічне добриво, яке це біогумус. Біогумус ми радимо використовувати цієї торгової марки. Це наші знайомі. Ми знаємо, ми коли вибирали і вирішили продавати біогумус, ми самі собі на поле висипали біогумус, щоб підвищити вміст органічних речовин, вміст гумусу. І я об'їхав особисто декілька ферм, де бачив, як його виробляють, яка якість, яка технологія, і бачив дуже неприємних речей, коли людям продають те, чого вони реально, ну, там не черв'яків, не біогумуса, ніякої органіки, там незрозуміло що. А це ферма ця знаходиться прямо біля тваринницького комплексу, також туди завозяться рештки всякі від органіка, і в них, я бачив цю ферму, це хробачки, вони переїдають все, там в них є декілька видів хробачків, і вони переїдають це все, і от ми просто міряли, здавали на аналіз саме їх біогумус, і побачили, що там найбільший вміст гумусу із тих всіх зразків, які розрекламованих, які нам пропонували, це найкращий варіант.
Завжди у нас ви зможете отримати консультації по живленню наших професійних агрономів. Завжди ви можете написати вайбером запитання, побачити. Також ви можете задати нам питання. От, наприклад, от тут ви можете побачити таку у нас табличку ICL професійну, де, наприклад, нестача якогось мікроелементу, то її показано, які вади у рослинки. Як, наприклад, там якісь плями, облямівки. І це все тут ви можете, також у нас це можна знайти. І ви можете просто фотографію відправити там якісь проблеми з вашими рослинами. Буває, ми завжди допоможемо, завжди проконсультуємо. Запрошуємо в розсадник Проксіма. Слава Україні!